Друзья, подписчики, гости канала, всем привет. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, дискуємо. Після соняшника дисками Б Д Т три. М Т З вісімдесят йде з димочком, підкидує, конечно. От така глибина. <coughs> Рию диски, конечно, класно. Питань немає. Бачите? Люди так пахають, як тут оранка, чи як тут дисковка. Блін, а ну де паличку взяти? Щас. Отак. Ні. О. Ну ось отака десь глибина до десяти сантиметрів, два спичечных коробка. Будемо культивировать сразу. Диски отчепляем, чіпляємо культиватора і будемо бити культиватор. Метизючок дає жару. Вибачаюся одразу за вітер, нічого зробити не можу. У нас такий север дує. Ось бачите, бур'янець містами дебелий. Так, а ну глянем, що я тут. Ой, вирізало, да? Ой, нема. А я думав, стоятиме. Нема, друзі, вирізає класно. Конечно, містами канаву приходиться бросати. Багато. Ну нічого, ми культиватором розрівняємо. Отака красотень. Так що КПСик завтра в бой. Невелику діагональ. Закультивіруємо. Там стоїть у нас на понеділок, вівторок дощ. Я думаю, ми цей дощ підождемо, щоб пройшов. Ну, а потім будемо, як то кажуть, делать другу культивацію і посів. Будемо тут сіяти соняшник від компанії Лідеа. Буде три гібриди. І тут трошки останеться, не влізе. Буде від компанії Сингента Аризона буде ще. Так що такі, друзі, справи. Коментуємо, що скажете. Місцями, звісно, є груда. Зараз розвернусь, бо вітер дує дуже. Ось, бачите, отака грудочка. І бур'ян її остався. Ну, КПСик, я думаю, завтра оцю грудочку зробить їй, що надо. І ось о, це мені одне, що не нравиться. Так що, я думаю, що якби на цю БДТшечку поставити каточок, лучших дисок уже і не було б. Каточок би розрівнював, і була б красота. Или хоча б даже ззаді борони, друзі, тянуть, і вже був би великий плюс. Ну нічого, я думаю, впораємося.
Це паличку перебивали каточками. В цьому році, не в тому, а в цьому році. Десь місяць назад перебили, я не був вдома, просто я позвонив, людина заїхала, зробила. Оце отакий у нас бур'янець новий пішов, новинка цвіточок. Бачите, який гарний. Ну, по ньому видно, який у нас вітрюгака, я думаю, чуть. Зараз метизючок дойде. Ближче зніму. Ну, мені нравиться, чим що глибина. Мені треба глибина, і я цими дисками добиваюсь того, що треба. Так що мені, в принципі, нравиться. Так що я думаю, ка пе есом підрівняю, по діагоналі почну ходити. І буде нормально. Так що завтра буде відео вже, як будемо культивувати, друзі. Першу культивацію везде сделаем. Полностью по всій землі. Надеюсь, успіємо. Бо, ну, на завтра стоїть дощ, но надеюсь, що завтра його не буде, післязавтра піде. Так що. Отак от, друзі, получається. Соняшник цюрупеля, я думаю, постягую трошки. Ну, можна сказати, було б ще правильно, то ще одну дисковку, тільки вже, як то кажуть, лущильником якимось перебив. Ну, я не буду, я думаю, ка пе ес мій справиться. Як не крути, він вроді себе оправдує на п'ять з плюсом. Ще, може, в цьому році, не знаю, на наступний рік, якщо все буде добре, поставлю каточок. І я думаю, що буде нормально. Так, друзі, знімаю. От так пішли, пішли, пішли. З димком всю дорогу йде. Топлівну зробили офігенно. Я думаю, Андрюха дивиться. Він на культивації вже побачив, скільки він узяв соляри. Він в шокі був. Він навіть не розчитував, що ем те зе може в культивації так брати. Так, ну такі, друзі, справи. Так що будемо працювати. Тут нам залишилось гектарчика три. І переїжджаємо на останній кусок чотири гектари. І все. І дисковочка завершена. Отак іде метизючок. О! Джунглі містами зелені. Сопло, сопло йде.
Все, друзі, дякую за те, що дивитесь мій канал. Підписуємося на канал. Радий вас бачити, чути, коментуємо. І все буде Україна. Все, друзі, до побачення.